Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день. І сьогодні, сьогодні про неділю. І так, королем нашої сонячної системи є сонце. Воно і управляє неділею. Цікаво, що англійська назва цього дня Sunday, німецька Sonntag, що в перекладі означає День сонця. Перше, що рекомендується робити в неділю, це зайнятися собою і своїм здоров'ям. Якщо ви хочете поїхати кудись, то рекомендується вибирати північний напрямок або принаймні свою подорож почніть з цього напрямку. В неділю добре носити одяг рожевих тонів або рожевий колір якимось чином ввести в своє життя на цей день. Рекомендується бути великодушним, приймати гостей, дарувати подарунки, допомагати всім, хто цього потребує, не конфліктувати. Неділя – це ідеальний день для розслаблення і з'єднання з вашим внутрішнім «я». Енергія цього дня справді підтримує саморефлексію, духовне зростання і дає вам час, необхідний для відновлення вашої душі. Неділя несе з собою гарну атмосферу для переорієнтації на тиждень вперед. Це ідеальний час, щоб зосередитися на питаннях, пов'язаних з вашим здоров'ям і благополуччям. Соціальні зустрічі, ймовірно, будуть гармонійними і легкими в неділю. І так, любі друзі, я дякую вам за будь-яку активність на моєму каналі. Запрошую зараз, заходьте, будь ласка, в опис, там є нові дописи для вас, нові пропозиції від мене, а я починаю розклад. І так, прошу у Таро загальні енергії цієї неділі. Ага, ну і поїхали. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси, ну і духовний розвиток. Ну і прошу пораду від Таро, або на що особливо треба звернути увагу в цей день. Тепер я дістану одну карту. О, вау! <laughs> Такого ще не було, вся колода розлетілася, любі друзі. Секундочку, я зберу, тому що це означає, щось буде дуже важливо. Окей, тут одна карта прямо на розклад впала, тому я буду її потім трактувати. Це з колоди богині Древньої Греції. Бачите, вчора, до речі, або на днях було от, Закохані так само на днях перевернуті. Дивіться, дуже багато старших арканів. Ну, ви бачили, скільки я тут, ну, тусувала при вас на камеру карти. Це означає, любі друзі, дуже потужні дні, кармічні навіть будуть події за тузом мечів, це сто процентів. І бачите, туз мечів в нас на е, три тузи в розкладі, не дивлячись, що один перевернутий, все одно. Це дуже якийсь важливий буде день. Прям, в мене прям мурахи, Боже. Е, супер, до, добре, любі друзі. Не дивіться, що деякі карти перевернуті, да, не всі перевернуті, вони прям сугубо погані, от, але а, все одно я дивлюся, тенденція останніх днів, а, ви знаєте, карти е, прям, і колесо фортуни в нас тут е, цього разу, карти прям показують е, дві протилежності, да? Е, і вони кажуть, або так в тебе буде, або так, просто обирай сам. Тому що до того були дуже такі, ну прям протиречиві, знаєте, такі прям розклади декілька днів. І для мене це Всесвіт підводить нас до того, що ми все ж таки вже повинні е, дорослішати, не дивлячись, скільки вам е, зараз років. Е, це не про роки, а це про внутрішній стан, коли людина доросла внутрішнє, да, вона бере повну відповідальність за життя на себе. І так, давайте трактувати, вже цікаво. Закохані, загальні енергії цього дня. Дивіться, ну, можуть бути якісь, можуть бути сварки, да, можуть бути все ж таки якісь конфлікти, ну, тому що енергії перевернуті. Можливо, ви тут, знаєте, будете думати, що ви зробили невир... невірний вибір. Можливо, навіть буде втрата кохання або дорогої вам людини. Да? Тут може бути складна ситуація, в якої немає рішення. І може бути крах ділового союзу завдяки третім особам. Або цей конфлікт у вас, він вже триває й деякий час, розумієте? Чому? Тому що це а, старший аркан, да, і їх вплив набагато більший, чим один день, наприклад. От. І, до речі, тут колісниця перевернута, да, це, ну, є та, я, ми дійдемо до неї, але, можливо, просто на ваше життя треті особи, це, можливо, саме війна, військові, да, впливають, що ви, звісно, за того, коли людина знервована постійно, то конфлікти не тільки, ну, у вас в родині можуть бути, да, тут карта може казати не тільки про родинні ваші або в якомусь колі вашому конфлікти, це може казати про загальний великий конфлікт, тому що це старший аркан, ще раз кажу, да? От, ну давайте будемо дивитися, що тут буде допомагати. А, здоров'я, маг. Маг сама перша карта, да, ну, така. І тут карта каже, що може бути слабкість.
А, будьте обережні. Все, що стосується здоров'я, тут може бути якась брехня, якісь інтриги та афери, да, підступність, людська слабкість може вас призвести до незадовільного стану. Тут про відсутність, про відсутність внутрішнього балансу, от, ну і звісно, може бути слабкість, да, на фізиці, от, і якісь там і голова може кружитися, або е, хворіти, можуть бути якісь, з, коли перевернуті, це означає, що в нас і хребет може бути, може страждати, да? От, ну, взагалі, може бути все ж таки якийсь незадовільний стан зі здоров'ям. Але знову таки афери, а, інтриги, підступність, да, людська, можливо, на, це ваш просто психоемоційний стан, ну не просто, да, психоемоційний стан – це перше, після чого починаються в нас фізичні захворювання. От, просто я хотіла розрізнити, да, фізіологію і психоемоційний стан. От, а, тож тут треба все ж таки почати маг. Це означає, що у вас є потужна всередині сила. От, і якщо ви її застосуєте, то, по-перше, ви не дасте себе обдурити, тому що, можливо, у вас буде незадовільний стан. А, завдяки іншим людям, да, хтось скаже там, а, на тобі там, ну, не знаю, якісь там е, додають щось там до їжі, да, тобі буде від того гарно, якісь БАДи, ще щось, а вам не буде то гарно, тому що то неякісна якась а, штука, а, наприклад, можливо, вам до того поставили якийсь неправильний діагноз, і ви будете на тому втрачати свою енергію. Да? Тут людина втрачає в прямій позиції маг, може все, він сам контролює свою енергію, він сам будує свою реальність. В перевернутому стані, да, це людина нічого не може, в неї нічого не виходить, все випадає з рук і так далі. Тож, можливо, якась буде слабкість цей день. Не вірте нікому, застосовуйте свої високі психологічні якості, щоб розібратися в будь-якій ситуації. Одразу не купляйте, не витрачайте гроші там і, і так далі. Да? Тобто ви тут все одно маг, не дивлячись, що в такому положенні. Далі, родина, колісниця. А, ну, дивіться, да, я вже сказала, що тут е, може бути е, стан війни, да, не тільки в родині, от, а саме, ну, навколо вас е, така подія може впливати на вашу родину. Ще дивіться, тут може бути руйнування планів. Знову таки, карта каже про слабкість, да, про сварки, знову таки, і про порожні якісь поради. Тобто думайте, хто вам що дає. Тут не вибір, не, невірний вибір може стосуватися не людини, да, з котрою ви е, живете, зустрічаєтесь, наприклад, а саме е, чи прислухаєтесь ви якихось там порад, да, тобто, ну, тут про це. Е, можливо, так само йде мова. Ще дивіться, якщо ви, е, колісниця може напряму казати про е, якісь е, автомобіль або щось, да, про автівку, про автівку. От, і так само, будь ласочка, тут про сварки. Можливо, вам треба буде від, ну, від кудись ноги вносити, да? Тоді не заважайте водію. Якщо у вас в родині погані відносини, ви з кимось їдете, і ваш родич, да, ваш чоловік, ну, наприклад, да, якщо ви жінка дивитеся, якщо навпаки перекладаєте, да, ваша людина за кермом, а ви будете їй бу-бу-бу і бу-бу-бу, щось там вияснювати відносини по дорозі. Це може бути аварійна небезпечна ситуація для вас. То якщо ви в цей день кудись з кимось їдете, будь ласочка, перевірте, щоб людина була адекватна, щоб людина була в собі, щоб вона могла зосередитися. Не заважайте ви, не давайте іншим заважати е, водію, хто б там вас не, не, з вами не їхав, да, тобто водій по, в, на водії лежить велика відповідальність за всіх, кого він везе. І дуже важко, ви знаєте, відгавкуватися по дорозі і бути зосередженим. Тож потім, ну, не варто, знаєте, не варто буде, ну, звинувачувати знову таки водія, да, що якщо буде щось не так, то, будь ласка, будьте обережні в цей день, як ви їдете, да, там, ну, швидкість і так далі. Звісно, якщо вам треба ноги вносити буде, то знову таки, да, дайте волю водію, максимум, що ви можете, це не смикати руля на себе, да, як іноді жінки так роблять, от, а підказувати щось, якщо ви уносите ноги, і він чогось може там не помітити або ще щось. Тож будьте тут все одно обережними на ш-, зі швидкостями, ну і а, подумайте, можливо, там, а, можливо, вам краще раніше виїхати, да, щоб ви могли спокійно якось кудись переїхати, наприклад. Ну, дивіться, в нас загальний розклад, тому я не, не можу, напевно, сказати про всіх, да, яка у вас буде ситуація. Далі, туз жезлів перевернутий, дивіться. Карта каже про розчарування. Можливо, це а, сфера м, друзі та оточення, да? Тут якісь можуть бути невиправдані надії. А, Ну, карта каже, що, знаєте, треба розібратися. Можливо, у вас недостатньо інформації стосовно тієї теми, да, де ви там розчаровуєтесь, або в ком ви розчаровуєтесь зі свого оточення. От. А можливо, знаєте, якісь, якісь дії стосовно вашого оточення у вас були погано продумані, да? От. І може бути, ну, такі, як занепад, да? Ну, розчарування, занепад, не дуже критично, наприклад, да? Ну, може бути не дуже приємно. Ну, буває. Колесо фортуни теж перевернуто, любі друзі. А, дивіться, це в нас сфера освіта та навчання.
Ну і навіть в неділю хтось навчається, да, хтось доганяє там своє навчання по неділях, тож е, так само тут я нагадую завжди, да, що освіта і навчання – це не означає тільки якісь державні заклади, школа, універ, типу і все. Ні, це може бути самонавчання, це може бути якась а, життєва ситуація, котра вам принесе а, досвід. Да? От, тож зараз ми подивимось, дивіться, ну тут можлива зустріч з владною людиною, котра хоче зробити вам боляче. А, можливо, захоче хтось вам щось там порушити в вашому житті, да? От, і ви не одразу зможете якось з цим впоратися. Можуть бути втрати та негативні зміни в житті. Ви бачите, якийсь такий день буде, ну, треба бути вам обережними. Ну, в принципі, зрозуміло, чому у вас може бути таке пропрацювання. Зараз ми дійдемо, просто я бачу тут а, так само потужні, класні карти. А, ну, і, звісно, вас буде Всесвіт перевіряти, наскільки ти е, <laughs> хочеш сидіти на своєму троні, да? А, не розчаровуйтесь, дивіться, будь-який це попередження, любі друзі. Ви будете знати, да, наприклад, що в цей день на цю сферу, наприклад, да, ну, якщо не хочете витрачати час, да, то можна і не витрачати, ну, розчарування буде. Можливо, звісно, в принципі, вам хтось щось пообіцяє, наприклад, да, там вивести вас з гарячої точки, тоді, звісно, ви не можете уникнути якихось подій, але е, коли ви попереджені, да, ви можете, наприклад, якщо ви з оточенням про щось домовляєтесь, ну, подумайте про себе ще раз, да, добре, попіклуйтеся про себе. Майте при собі якийсь запасний варіант, розумієте? От, так само в родині, да, подумайте, чи варто тут, бачите, тут перевернуто, але все одно. Колісниця каже завжди, що ви керівник свого життя, от куди ви тут розвернете ситуацію, але або вчора, або позавчора так само була колісниця перевернута, да, то щось у вас що трошечки, але була в, на іншій сфері. От, то щось не можете опанувати, да, свої, можливо, ну, можливо, навколо вас якісь такі події, звісно, а, тому що тут кубок, туз кубків, дев'ятка кубків, це все ж таки про емоційний якийсь накал, да? Ну і четвірочка кубків так само є. От, можливо, не все від вас залежить, да? Можливо, ну, от, не можете з якоюсь ситуацією впоратися, але здебільшого все одно маг ви тут, да? І як ви, е, ну, тут взагалі, знаєте, за такою картою, то краще от зранку просто себе налаштувати, да, там, помедитувати, от, або почати прямо, от тільки ви очі відкрили, одразу починайте з позитиву, з позитивного мислення, да, там якісь позитивні афірмації, намагайтеся себе перелаштувати, перезавантажити, да, налаштувати себе на позитив все одно. Кожна людина може себе перелаштовувати, да, якщо ви звикли раніше, що ви прокидаєтеся з поганою, з поганим настроєм, то ви можете при, прикласти зусилля, деякий час робити кожного ранку, займатися позитивним мисленням, і ви будете бачити, як, як потім у вас буде змінюватися ця м, звичка погана, да, котра зранку у вас забирає енергетику. От, тож, дивіться, любі друзі, четвірка кубків перевернута, а це про відпочинок та м, розваги та відпочинок е, сфера. Ну тут, дивіться, тут у вас буде якесь перечуття змін. Можливі нові зустрічі та можливості нові. А, ну тут можуть бути навіть якісь несподівані події, котрі можуть змінити навіть ваше життя та ваш світогляд. Тобто, а, тут не сказано прям негатив, да? Але в прямій позиції карта каже про тотальну втому людини. Ну і це ж значення, воно нікуди не йде, все одно воно є. От, то можливо тут, знаєте, ви будете в такому стані навіть, що і не дуже вам, не дуже будете думати про той відпочинок, да, бо максимум там, що собі дозволити, там, не знаю, в садок вийти, біля дерева посидіти. Але знову таки не треба спілкування навіть таке з природою, його знецінювати, тому що, знаєте, десять хвилин біля дерева спиною посидіти можуть вас так наповнити просто круто, якщо ви дозволите собі розслабитися в той момент. От, ну і ще дивіться, тут є таке, знаєте, як людина не хоче приймати блага, да, от я не хочу. Є можливість а, відпочивати, да, тому що дев'ятка кубків це є все, туз кубків так само, добробут є, і тут по тузу добробут є. Є ресурси, є можливість відпочивати, але людина каже, ні, я не хочу, да, я отут в напруженні, в мене якісь будуть зараз зміни. От, ну, любі друзі, так теж, знаєте, не дуже добре, тому що вам, щоб переносити, переживати якісь зміни, вам ресурс треба, якщо ви не будете відпочивати. Де ви візьмете ресурс? А, ніде не візьмете, вам буде важко виправити інші сфери, да, підтягнути їх, ну і так далі. От, а, тож бажано запланувати все ж таки, <clears throat> Боже, <laughs> аж захріплася, ну так, такий розклад просто неймовірний. От, а, далі дивіться, бажано запланувати відпочинок, не договорила. Дев'ятка кубків – це ваша робота. А, Це ваша кар'єра або там ваша справа, да? Ну чим ви займаєтесь, хто зараз дивиться. І тут це як збирати врожай, дев'яточка, це перед новим етапом, да? Коли у людини все є, тріумф, щастя, перемога, якісь бажання тут виповнилися, задоволення, успіх, добробут, тут навіть пересичення благами, задоволення ходом подій, матеріальний успіх, можливість позбавитися потреби, будь-якої потреби, розумієте? Тобто у вас буде все, все буде чудово в сфері роботи, можливо, ви в цей день саме дізнаєтесь, да, про якусь свою перемогу, наприклад, там, можливо, ви десь резюме розкидували і вам саме в неділю чомусь захочуть відповісти, або, ну, буває таке, тому що там теж не всі люди відпочивають, да, постійно. От, можливо, вас сповістять про те, що там приходьте на останню співбесіду в понеділок, наприклад, да, от ми там вирішили вас обрати або ще щось. От, тож тут буде чудово, людина сидить на троні на своєму, да, от, але все ж таки тут людина втомлена, втомлена. Звісно, в неї все є, але, знаєте, вона так тут радіє вже, так, знаєте, з останніх сил навіть радіє своєму добробуту. Тож, все ж таки, у вас є можливість, за, заплануйте, да, заплануйте, можливо, вас хтось буде звати кудись, ви будете віднікуватись, да, не хочу, там іще щось. Тобто людина тут, ну, так буде, ні-ні-ні, ні-ні-ні. От, то все ж таки, ну, бажано, щоб ви ж далі, дивіться, дев'яточка, вона ж, вона ж не буде, да, ми тріумфа десь досягаємо, він не буде все життя, його треба підтримувати знову таки, щоб у вас і далі були перемоги. Вам треба набратися сил. Як ви їх наберетеся, якщо ви в такому стані, розумієте? От, тож, дивіться далі. Гроші, ресурс, туз кубків. Ну, туз кубків це, дивіться, тут будуть і радість, да? Тут здебільшого це все ж таки про почуття. А, але, знову таки, ми роздивляємось гроші, то, скоріш за все, у вас і будуть гарні почуття стосовно вашого добробуту, ваших грошей, вашого якогось, ну, карта каже про комфорт, тут не тільки там про, про почуття, да? Карта каже і про комфорт, і про якийсь новий погляд на життя. Можливо, ви тут вигадаєте для себе, да, куди ще вам краще, наприклад, інвестувати гроші, або, ну, як збільшити те, те, що є, тому що, я ж кажу, дев'ятка, вона може і сякати згодом, правильно? І вам вже зараз, можливо, прийде якась гарна ідея. Можливо, тут буде новий союз, котрий принесе вам успіх, розумієте? Ну, в принципі, тут про радість, навіть про свята карта каже. От, про появу нових бажань, да? Тобто, Туз кубків в мене є, тепер я хочу там, да, його ще наповнювати, або ще там три, <laughs> три собі. Ну і звісно, тут може бути все ж таки пробудження почуттів, да, то по тузу, можливо, тут ще не все втрачено у вас. Можливо, тут третя особа, знаєте, як зміюка заползла. Чому? Тому що коли ви закохані, коли у вас чудові відносини, вас починають перевіряти, до вас починають якісь, починають якісь вампірюги, да, в життя <laughs> просачуватися, тому що кохання – це сама бажана енергія для всіх, бажана, е, смачна, розумієте, кохання, благодарування – це класні високі енергії. І коли ви сяєте від свого кохання, то іншим людям, знаєте, це іноді заважає навіть жити. Тому вони захочуть хтось, можливо, з вашого навіть оточення, да, е, захочуть заповзти ваш, ну, як змій, да, заповзти і е, нашептати вам обидвам, да, на вушка. А чого це вона крила? Для кого вона крила а, на цей, на, на, е, вдягнула, да? Невже ти там, холоп, думаєш, що для тебе? Ні, в неї хтось є. А їй буде так само. А чого це він, дивись, для кого він постійно там на сопілці грає? Для тебе? Так він зараз не грає, тож він вже кудись намилився, да? Для когось грати, ну і так далі, любі друзі. Тож у вас є шанс виправити цю ситуацію, бачите? Просто зрозумійте, ну, якщо ви справді хочете бути поруч, бути разом, не поруч просто, а бути разом, да? Якщо для вас ваші почуття важливі, тоді, ну, плюйте в очі у тим, хто шипить вам щось в уха, от, і е, розмовляйте зі своєю коханою. Чи справді ти хочеш бути зі мною? Так, хочу, все, які проблеми? Хоче людина, да? От, але ж ні, в нас люди, ні, ну мені ж там сказали. Розумійте, що не всі люди можуть спокійно переживати щастя інших. Все, якщо ви будете це розуміти, вам буде легше жити. Ви будете розуміти, хто для чого вам щось шепоче на вуха. Далі дивіться, туз мечів. Через що буде духовний розвиток в цей день? Через перемоги, через добробут, через успіх, через силу, да? Через родючість, нові захоплення будуть, влада над іншими людьми. Дуже важливо, да? От, як ви будете відноситися до інших людей, коли у вас влада з'являється. От, тут ви будете керувати, зможете керувати обставинами. Знову таки, куди ви розвернете, да? Колісницю свого, своєї родини, направо чи наліво, до світла чи в темряву, розумієте, від вас тут буде залежати все. От, я вже казала, ем, що це про кармічні ситуації. А що це означає? Це дуже важливо, як я сказала, зранку налаштуватися на позитив, розуміти, якщо щось йде не так. Це означає просто, що мені треба увімкнути мої внутрішні ресурси, ресурси і сили, і виправити ситуацію, повірити в себе, повірити в те, що ви є маг, повірити в те, що ви можете.
що ви можете будувати свою реальність такою, якою ви її хочете. Прокидайтеся, <laughs> мітинг! Я тут вже мітингую, ну е, насправді це дуже важливо вірити в себе, любі друзі, тому що ми живемо, я вже казала, да, в світі підміни понять. От, і тут багато для нас, це, знаєте, чим, чим далі я розвиваюсь, тим більше я е, розумію, що це просто такий квест, така собі гра. От, тож треба виграти, треба виграти. До мене не притягуються боти, притягуються люди різних рівней. Але якщо ви тут на розкладі, якщо ви його дивитеся, то ви точно можете все це подолати. От, тож для когось тут ще може бути або звістка, або народження справді дитини. Ну, можливо, не прямо у вас, да, в вашій родині у когось, у ваших друзів, наприклад, або буде народження ідеї. В принципі, тут карта теж каже про емоційність. Бачите, в цей день, можливо, планети, там треба подивитися, я не подивилась, як вони там стають. От, можливо, буде занадто, ну, підвищена емоційність, розумієте? Тоді треба знову-таки це розуміти. І якщо ви зранку розумієте, що ви якось розхитані трошки, да, там знервовані, опа, тоді, ага, мені треба зараз щось зробити, якось заспокоїтися, да, і ви починаєте з цим працювати. От, ну, для когось навіть в неділю може бути листування, якісь ділові справи та робота з документами. Знову таки, дивіться, да, і тут дев'яточка, можливо, у вас і буде, е, вам треба буде в неділю, ну, наприклад, да, якусь там один лист доробити, відправити, і ви отримуєте прибуток, кармічна подія, да? А ви, наприклад, увімкнете мага, ну, навпаки, да, такі, е, я нічого не хочу, блага, та не хочу я, мені то той мільйон сто, сто літ не, не потрібен, да? От, а на, на наступний день ви в себе прийдете і скажете, боже, а як я профукав так? Як це я не зробив, розумієте? Тож тут е, всі ситуації дуже уважно придивля... придивляйтеся, да? Е, прислухайтеся до ситуації. Е, що вони мені несуть? От, та краще я зроблю, добре, так я втомлений, але ж я хочу сидіти на своєму троні, добре, я оце трошечки тут зроблю. Але знову таки, да, тут ем, треба здобути баланс. Це означає, що у всьому у вас повинен бути баланс. Якщо на вас накидає в неділю десять листів, навіть керівництво, да, от тоді ви вже повинні по-іншому зробити, ви повинні нагадати, що у вас неділя і ви хочете відновитися. Тобто всюди е, намагайтеся відчути життя, що воно хоче від вас. Це дуже приємно, ну і дуже круто, коли ви починаєте бачити от, от ті шляхи, через котрі вас перевіряє життя, да? А, через кого, які ситуації приходять і так далі. То просто неймовірно круто.
Ну і далі, на що звернути увагу? Сімка жезлів. Взагалі-то це карта переможця. І вона в, в перевернутій позиції, вона каже про те, що час відкинути сумніви і діяти. Пам'ятайте, назад шляху нема, да? Вже якщо поїхали, то поїхали. От, право-вліво вможете, а якщо назад, то що назад? В минуле? Нащо, да? Зараз краще неправильні дії, чим не робити нічого. І ще комусь треба розібратися в ситуації, реально оцінити свої сили, як я сказала, да, задля якоїсь перемоги. Можливо, щось все ж таки залишити на понеділок. От знову-таки спробуйте відчути, чого саме хоче, де у вас яке пропрацювання. Або вам сказати, що я король, королева і е, бажаю сьогодні відпочивати, да? От, або все ж таки вам подумати про те, що ну окей, один лист я зроблю, і, і потім вас всесвіт просто сам благодарує. Да? Керівник каже, о, ну я думав, в понеділок тобі зарплатню дати, ну окей, раз ти сьогодні зробив цю, доробив роботу, да, я тобі зараз переведу, розумієте, буває і таке. От, ну і яка цілюща енергія, звісно, буде допомагати та, е, в цей день, да? Ну яка? Знаходження балансу, да, якийсь, як, як я казала, йога, медитації, цигун, наприклад, тобто, і ще будьте гнучкими, дивіться, да, тут пані, вона, ну, тут, можливо, вона там танець живота, можливо, це вона стоїть на одній, на одній нозі, да, і в неї така позиція, тобто тут і про баланс, і про гнучкість одразу, от, тож, як я, ну, вже не буду повторюватись, да, будьте чутливими в цей день, тому що тут будуть дуже важливі для вас події. Посил вам від Афродит, оф, Афродити, Афродити. Кохання, котре кожного дня не відроджується, воно кожного дня помирає. Да, тож, як я завжди кажу, гарні відносини, їх треба підтримувати, як і погані відносини, розумієте? Тож тут, знову таки, да, проженіть всіх третіх осіб, всіх, родичі, то не родичі, і якщо у вас є кохана людина, проведіть краще з нею день, тому що тут, якщо ви е, не будете цього робити, да, то за цією картою тут взагалі людина хоче холостяцького навіть життя, да, вона хоче вже бути наодинці. О, тож ви, звісно, від вас залежить, чи втратите ви свою дорогу людину, чи ні. Я вас запрошую на індивідуальні консультації. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія.